Наступна авторка, яка вийде на цю сцену, дебютувала в цій осені, і це Дарина Вдовенко. Давайте її привітаємо! Давай, будь ласка, як тобі стойки, без стойки, без, тоді знімаємо. Оп.
Дякую. А, так. Любов направду рятівна. Любіть себе, любіть життя. <laughs> Ні, це не стандартний вірш про це рожеве почуття. Я кажу про зовсім інше. Всі ми з вами трохи грішні, хіба ні? Давайте поговоримо відверто про любов. Ви колись любили по-справжньому себе? Ви колись любили по-справжньому це небо, а ви подивіться, там комети. А може ні? Це насправді не важливо, поки бачите сліди любові у себе перед очима. Я намагаюся цим шляхом іти, щоб було не соромно лежати в труні. Прикиньте, померти, живучи та й без любові. Це все одно, що жити у неволі, у неволі свого мозку, у неволі переноски для кота. Любов навколо і сурмить, тож дослухайся їй хоч мить. Це не про дітей, сім'ю, кредит і хату, не про всіх твоїх коханих, це про тебе. І що про тебе, і що навколо тебе є. Амінь. Амінь. Що ви, антихристи?
Слава Ісусу!
Слава Ісусу!
Навіки слава!
Навіки слава. У мене часто відбувалися падіння і злети. І це все в проміжку секунд п'яти я падала з велосипеду. Ніхуя собі, блядь, новина, саркастично подумаєте ви. А я скажу, ну, блядь, да, і таке буває на землі. Я за життя ледь тримала руля, уявляєте? Я взагалі бідна дитина була, мене не навчили плавати. Тобто ні плисти, ні крутити педалями я не вмію. Ну, може іноді, але то акція одноразова. Ну, що ж діяти, буду крутити тим, що є, думками. І останній. Я не ставлю коми не тому, що не знаю. Відповідь проста, вони заважають, сповільнюють ритм і темп, псують задумку ідей. Можете давати мої вірші дітям на практику, підготовка до ен ем те з української мови. Скажете, прочитай правило та постав знаки розділові. Дякую.